Слимаки з'їдають ваші рослини, і ви не знаєте, що робити. Є два види засобів захисту від них. Тобто одні слимакоциди, улікоциди, їх є купа, створені їхньою основою є фосфат заліза. І це приманки. На обох упаковочках пишуть, що це приманки. Це більше приманка. Якщо ви звернете увагу, там є і органічний наповнювач, і якась олія гірчиці, і все. Ця приманка буде приваблювати не тільки ваших особистих слимаків, а й слимаків ваших сусідів. Тому її треба розсипати по периметру ділянки. А є другий вид, теж пишуть, що приманка, на основі метальдегіду. Це, по суті, на основі сухого спирту. Вони теж мають наповнення, але воно значно менше і без запаху. Тобто то є отрута, ви можете посипати в місцях, де бігають ваші слимаки чи повзають, і таким чином знищити їх. Так що користуйтеся і здорових вам рослин.